До паркового озера Горішніх Плавнів сьогодні повернулися його пернаті мешканці. Лебедя Шипуна на прізвисько Льоня, найстаршого жителя водойми, після зимівлі у рідну стихію випустили першим. Гучним гелготанням птах сповістив про своє повернення додому. Білошиїй красень розправив крила і бив ними по воді. Й одразу заходився купатися, щоб змити з себе усе, чим упродовж зими забруднив своє пташине тіло. Найстарший мешканець паркового озера був не єдиним, хто сьогодні зміг почистити пір'я у водичці. Ще один представник фауни, лебідь-шипун на ім'я Більбо, вперше за півроку опинився біля водойми. Спершу пернатий навіть розгубився, втративши рівновагу через відсутність одного крила, впав, намагався втекти сушею, а вже потім ветеринарний лікар Артур Шабліян допоміг лебедю пірнути у воду. Більбо одразу помітив присутність іншого лебедя, проте Льоня так завзято купався, що не звертав уваги на свого побратима. Тож, коли лікар залишив берег озера, щоб привести ще одного врятованого лебедя задля випуску на волю, Більбо втратив зоровий контакт із своїм знайомим лікарем, тому стрілою помчав до берега, знайшов пологий спуск і почимчикував у пошуках свого друга-рятівника. Артуру Шабліяну довелося повернутися, щоб загнати пташину назад у воду. І поки третього птаха доправляли до водойми, за Більбо наглядала наша знімальна група. А ось і третій лебідь. Це той, що опинився у ветеринарній клініці минулого тижня після падіння з неба на землю. Іполіт, таке прізвисько отримав пернатий, одразу зрозумів, що воля поруч. Вмовляти його йти у водойму не довелося. Наче реактивний літак він побіг по воді і одразу помітив свого молодшого побратима. Звернувся до нього на пташиній мові і Більбо, махаючи хвостиком, почав скорочувати відстань між незнайомцем. Пташки порозумілися і трималися поруч. Яку подальшу долю обере для себе Іполіт, невідомо. Лебідь дикий, тож у будь-який час може стати на крило і полетіти із паркового озера у пошуках своєї родини. Це могло статися й одразу після випуску на воду, проте птах лишився. Сьогодні має повернутися у водойму й качка, яка зимувала у багатоквартирному будинку в помешканні однієї горішньоплавнянки. Качці пощастило, адже доглядальниця виявилася добросердною людиною.
В квартирі живе, у ванні купається, по кімнатах літає, там прям раціон відбірні черв'ячочки, опариші, там варена кукурузка, там, ну, крякуша прям попала до Бога в запазуху, скажімо так.
Артур Шабліян зазначив, для нього особисто сьогоднішнє повернення лебедів на озеро – це зворушлива подія. Передбачити поведінку птахів, які раніше про існування один одного навіть не здогадувалися, тим паче пернаті однієї статі, було складно.
Ой, та багато було хвилювань. По-перше, як взагалі вони будуть друг з другом поводитися, тому що, ну, птахи з трьох різних місць і, скажімо так, разом ще ні разу не були. Я думаю, що все вже буде добре, тому що вони, ну, нарешті зараз друг з другом контактують. І я думаю, що агресії вже не повинні проявляти якоїсь. А так, навіть якщо вдруг трошечки будуть якісь, скажімо так, суперечки в них, озеро велике, десь якось вони друг від друга скриються, укриються. Ну і теж, скажімо так, досі залишається хвилювання з приводу того, що цей же ж Більбо, котрий, той, що маленький був, кому ампутували крило, що довгий час у клініці жив, що дуже сильно привик до людей і дуже, скажімо так, реагує на голоса, йде до людей. Тобто, коли навіть випускали його, він за нами питався убіжати, <laughs> на сушу вибіжати, з нами назад поїхати. Ну, вже прийшло час, треба трошечки на свої хліба переходити, тому що, ну, скажімо так, природа – це природа. Я думаю, що ще він може десь виходити, гулятися, тому якщо зустрінетесь на парковому озері лебідя гуляючого, не об-, не ображайте, максимум в воду ганіть його, хай в воді плаває, <laughs> сидить собі.
Невдовзі мешканці громади і гості Горішніх Плавнів прийдуть на паркове озеро, щоб милуватися граційними птахами, а тому лікар звернувся до людей.
Можете приходити на озеро, дивитися на них, но не годувати хлібом. Точно, точно не годувати, тому щоб не було потім у пташок проблем зі здоров'ям. А так можна приносити кашку, якусь зелень, там, петрушку, укроп, кукурудзяні каші, вівсяні пластівці, можна навіть запарювати, десь там на бережці можна оставити.
Також лікар закликав мешканців, які гуляють із домашніми тваринами, бути пильними та тримати собак на повідках, аби уникнути небезпечних ситуацій для життя птахів. Пам'ятайте, лебеді паркового озера довірливі, вони звикли до людей, а тому не розраховують на підлість з нашого боку. Не губіть, а милуйтеся природою, яка нас оточує.